Дифенгідраміну гідрохлорид. Латинська назва Diphenhydramini hydrochloridum. Субстанція відома також під назвою димедрол, димедролюм. Хімічна назва 2-дифенілметокси НН диметил етанамінгідрохлорид або диметиламіноетилового ефіру бензгідролу гідрохлорид. Добувають дифенгідраміну гідрохлорид взаємодією бензгідролу і бета-диметиламіноетилхлориду у лужному середовищі. Утворюється основа дифенгідраміну або бета-диметиламіноетиловий ефір бензгідролу. Для перетворення його в гідрохлорид обробляють розчином хлористоводневої кислоти. Дифенгідраміну гідрохлорид представляє собою кристалічний порошок білого або майже білого кольору, дуже легко розчинний у воді, легко розчинний у спирті. Згідно з вимогами Державної фармакопеї України, субстанцію дифенгідраміну гідрохлориду ідентифікують за температурою плавлення. Також використовують метод ультрафіолетової спектроскопії. Ультрафіолетовий спектр поглинання спиртового розчину субстанції в області від 230 до 350 нанометрів повинен мати три максимуми поглинання за довжин хвиль 253, 258 і 264 нанометри. Ідентифікацію також проводять, розраховуючи відношення оптичної густини в максимумі за довжини хвилі 258 нанометрів до оптичної густини в максимумі за довжини хвилі 253 нанометри. Це відношення має бути від 1,1 до 1,3. А також відношення оптичної густини в максимумі за довжини хвилі 258 нанометрів до оптичної густини в максимумі за довжини хвилі 264 нанометри, яке має бути в межах 1,2-1,4. Субстанція дифенгідраміну гідрохлориду повинна давати реакцію на хлорид іони. Для цього можна провести реакцію з аргентум нітратом у середовищі кислоти нітратної розведеної. Утворюється білий сирнистий осад, який за вимогами ДФУ повинен швидко і повністю розчинятись в розчині аміаку. Для визначення хлоридів також використовується реакція утворення хлористого хромілу. Для цього до субстанції додають калію дихромат і кислоту сульфатну концентровану. У вихідного отвору пробірки держать фільтрувальний папір, просочений розчином дифенілкарбазиду.
Папір забарвлюється фіолетово-червоний колір. З розчинами концентрованих кислот дифенгідраміну гідрохлорид за рахунок естерного групування утворює оксонієві солі. Реакцію проводять в декількох варіантах. До розчину субстанції 1 до 20 додають кислоту сульфатну концентровану. Поступово з'являється інтенсивне жовте забарвлення, яке переходить в червоне при додаванні кислоти нітратної концентрованої. До одержаного розчину додають воду, охолоджують і додають хлороформ, струшують. Хлороформний шар забарвлюється в інтенсивно фіолетовий колір. З розчином кислоти сульфатної концентрованої кристалічна субстанція дифенгідраміну гідрохлориду за рахунок утворення оксонієвої солі має жовте забарвлення, яке поступово переходить у оранжево-червоне. При додаванні води забарвлення зникає. Прості ефіри ідентифікують за реакцією кислотного гідролізу. При кип'ятінні дифенгідраміну гідрохлориду з розведеною хлористоводневою кислотою утворюється осад бензгідролу, для якого визначають температуру плавлення. У відповідності до вимог Державної фармакопеї України кількісне визначення проводять методом алкаліметрії. Субстанцію розчиняють в етиловому спирті у присутності 5 мл сантимолярного розчину кислоти хлористоводневої. Титрують децимолярним розчином натрію гідроксиду. Момент еквівалентності встановлюють потенціометрично. До розрахунку беруть об'єм титранту між двома стрибками потенціалів на кривій титрування. Еквівалентний об'єм розраховується за інтегральною кривою титрування або математичним шляхом у відповідності до вимог Державної фармакопеї України. Розрахунок кількісного вмісту проводять за формулою для прямого титрування у перерахунку на суху речовину. Кількісне визначення дифенгідраміну гідрохлориду, який є сіллю слабкої основи і сильної неорганічної хлористоводневої кислоти, може бути визначене методом ацидиметрії в неводному середовищі.
Субстанцію розчиняють у кислоті безводній оцтовій, титрують розчином хлорної кислоти. Титрування проводять у присутності ацетату меркурію, який додається для зв'язування хлороводню і утворення малодисоційованої сполуки хлориду меркурію. Кінець титрування встановлюють за допомогою індикатора кристалічний фіолетовий. Проводять контрольний дослід. Стехіометричне відношення дорівнює одиниці. Розрахунок кількісного вмісту дифенгідраміну гідрохлориду у відсотках проводять за формулою для прямого титрування з контрольним дослідом. Кількісне визначення дифенгідраміну гідрохлориду також проводять методом йодохлорметрії, методом зворотнього титрування. В основі реакції лежить здатність дифенгідраміну гідрохлориду до комплексоутворення. До розчину субстанції додають надлишок йод-монохлориду. Надлишкову кількість, яка не вступила в реакцію, визначають йодометрично, для цього додають калію йодид і еквівалентну кількість йоду відтитровують розчином натрію тіосульфату. В якості індикатора використовуючи розчин крохмалю, який додається наприкінці титрування. Титрування натрію тіосульфатом починають без індикатору до блідо-жовтого забарвлення. Потім додають розчин крохмалю, з'являється інтенсивне синє забарвлення, і продовжують титрувати натрію тіосульфатом до знебарвлення розчину. Розрахунок кількісного вмісту проводять за формулою для зворотнього титрування без контрольного досліду. Для визначення солей галогеноводневих кислот можна застосовувати метод аргентометричного визначення. Застосовується зворотнє титрування за Фольгардом. До субстанції дифенгідраміну гідрохлориду додають надлишок титрованого розчину аргентуму нітрату. Надлишкову кількість титранту відтитровують другим титрантом розчином амонію тіоціанату. Момент еквівалентності визначають за допомогою розчину феруму 3 амонію сульфату, який в момент еквівалентності забарвлює розчин над осадом у рожевий колір. Стехіометричне відношення дорівнює одиниці. Розрахунок кількісного вмісту проводять за формулою для зворотнього титрування.
Солі азотистих основ з сильними мінеральними кислотами, в тому числі хлористоводневою, можна визначати методом алкаліметрії за зв'язаною хлористоводневою кислотою. Титрують розчином натрію гідроксиду у присутності хлороформу. Хлороформ використовується для розчинення основи дифенгідраміну гідрохлориду, який утворюється в результаті реакції. Момент еквівалентності визначають за допомогою індикатору розчину фенолфталеїну. Стехіометричне відношення дорівнює одиниці. Розрахунок кількісного вмісту у субстанції проводять за формулою для прямого титрування. Застосовують дифенгідраміну гідрохлорид як антигістамінний засіб, який має побічний снодійний ефект.